Уже вдруге колишній пам'ятник Володимирові Леніну, а нині меморіал Небесної Сотні у Полтаві став жертвою вандалів. Цього разу пам'ятний знак облили вапняною фарбою.
Дуже обурений тим випадком, що знову взяли і облили невідомі фарбою пам'ятник меморіал Небесної Сотні. В той час, коли наші хлопці гинуть на сході, відвоюючи незалежність України, якісь варвари, по-іншому їх не зовеш, беруть і нищать ті святині, які були зроблені людськими руками.
Громадського активіста обурює те, що відеокамера, розташована на прилеглому до площі Леніна будинку, не працює.
Звичайно, дуже багато є питань.
Раніше, коли тут ще стояв пам'ятник вождеві світового пролетаріату, вона безвідмовно знімала усе, що відбувається біля нього. Тому міліція раз по раз ловила тих українських націоналістів, котрі зазіхали на спокій Володимира Ілліча.
Ну а потім Мамай сказав, що так як немає грошей у бюджеті, самого Леніна не існує, він не бачить сенсу в тому, щоб камера працювала.
Люди відразу взялися стирати фарбу вологими серветками. Потім вирішили узяти відро та ганчірки, щоб самотужки прибрати сліди вандалізму. Нагадаємо, півтора місяці тому невідомі, як і цього дня, облили фарбою меморіал Небесної Сотні. Тоді винуватців не знайшли, як буде цього разу, невідомо.